Сторінка 32. Гіпербола. У літературних творах, щоб возвеличити чи прославити улюбленого героя, використовують гіперболу. Гіпербола – це художній прийом, який полягає в перебільшенні рис людини, предмета чи явища з метою надання зображуваному виняткової виразності. Гіпербола – улюблений засіб народної творчості, наприклад, «Щира праця гори верне» – приказка. Цей прийом кілька разів використовувався у казці «Яйце-райце». Справді, чи може щука випити всю воду з річки, або дівчина-гадюка за ніч засіяти поле, зібрати врожай та спекти паляницю? Мудра дівчина. Були собі два брата, один убогий, а другий багатий. От багатий якось пожалів бідного, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже: потроху відробиш мені за неї. Бідний брат відроблював потрохи, а далі тому богачеві шкода стали корови. Він і каже вбогому братові: віддай мені корову назад. Той каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Я кіт наплакав, тієї роботи було. А то таки корова, віддавай. Бідному стало жаль своєї праці, не схотів він віддавати корову. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не хотілося роздумувати, хто з них прав, а хто ні, то він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, що у світі є ситніше, пруткіше та миліше над усе? Завтра прийдете, скажете. Пішли, брати. Багач йде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка. Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші? Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й запитує: чого ви, тату, зажурилися? Що пан сказав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно. А яка ж загадка, тату? Що є на світі ситніше, пруткіше та миліше над усе? Тату, слухайте, ситніше над усе земля мати, бо вона усіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже й справді так.
Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: «Ану, відгадали?» Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитися, та й каже: «Ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші». Брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого: «Ану ти!» Та що ж, пане, немає ситнішої, як земля мати, вона всіх годує та напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так, ну, а миліше? А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Так усе, говорить пан, твоя корова, тільки скажи мені, чи ти сам усе повигадував, чи тобі хтось сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста дівка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же! На тобі оцей десяток варених яєць і понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала, щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й запитує його: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць і сказав, щоб ти посадила на них квочку, а та за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, і щоб ти спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горшечок каші та й каже: понесіть, тату, оце панові та й скажіть йому, нехай він виоре ниви, посіє цю кашу і щоб з неї виросло просо, достигло на ниві і щоб він його скосив, змолотив і натовк пшона, годувати тих курчат, бо їм треба вилупитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже, що дочка навчила. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблину льону, дає чоловікові і каже: неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде й витче 100 локіт полотна, а не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже: чого ви, тату, плачете?
Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблину льону, щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 локіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: «Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон». Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з нею зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й викинув ту гілочку. А на думці собі: цю одуриш, мабуть, вона не з таких, що подурити. Потім думав, думав та й каже: «Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. Не журіться, тату, усе буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця». Пішов батько, купив живого зайця. А Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, узяла гринжоли, запрягла в них цапа, от узяла зайця під руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає, одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана у двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті прицькували її собаками, а вона випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана у світлицю, поздоровкалася та й каже: «Ось вам, пане, гостинець». Та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх! Та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходить двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає: «Чого вам, люди добрі?» Один каже: «Та ось чого, пане, ночували ми обидва в полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша». А другий чоловік каже: «Ні, брехня, моя, розсудіть нас, пане». От пан думав, думав та й каже: «Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела». От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хозяїни, так засмикали те лоша, кожне до себе тягнучи, що воно вже не знає, куди йому й бігти.
Узяло та й побігло геть. А Маруся каже: ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лоша, то та й привела. Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її.